Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Трохи відлучався від дому, навіть від області. Була в мене шабашка, хватаю зараз за все, що можна, щоб заробити якусь копійчину, щоб було за що жити потім, коли виїду. Перегоняв авто хлопців з мого села, в нього нема права, але є машина. То я йому авто переганяв в Черкаську область, тобто місто Канів. А з Канєва добирався своїм уже шляхом до Києва, там встиг вчора, тобто вчора я півранку виїхав з дому, встиг я вчора до 9 вечора добратися до Києва вже своїм ходом, сів на потяг та приїхав в місто Краматорськ, Краматорська вже на автобусі в Костянтинівку, а з Костянтинівці вже на таксі в село. Тому вернувся, не було в мене, ну, можна сказати, сутки в мене не було, в принципі. Цей, була матуся на господарстві, зараз побачимо, подивимось, що вона тут нахазяйнувала у нас. Каже, сама і люцерочку підкашувала, хоча я казав не косити, це вже, ну, нічого страшного, я прийду, сам буду косити. Але, каже, підкошувала. Стосовно люцерки, була така зелена, супер люцерка була, але діло в тому, що, в принципі, ударив мороз, і вона також на неї це вплинула, і вона почала вже жовтіти та сохнути. Тобто зараз я вже перестав косити в ту велику, вже можна ось молоденьку починати, другий укос, бачите, я вон там докосив, а ось другий вже пішов. Тому що після морозу вона пожовтіла і почала сохнути. Тобто вона стоїть, але вже як сіно сухіє. Тому треба людям вже тим казати, хай приїжджають та косять. Я думаю, ну я бачу багато хто вже косить. Вчора їхав по всій Україні, то дуже багато вже, ну, косять люди по селам, через села їхав по навігатору, то люди багато вже хто косить, хто вже тюкує, я бачив. Тому я думаю, що немає сенсу її вже далі тримати, і вже пора тюкувати, косити. А зараз що? У нас є лезо, так собі цей скальпі не купив, але поки що справляюся лезом. Треба зараз каструвати 4 кабанчики, тому що всі люди, які замовили, всі питають: Василь, а ти потім сам скаструєш? Кажу, я йому одразу скаструю, вони кажуть, о, це супер. Тобто ми так трохи затягнулись по времені, немає часу. У нас був позавчора був прильот в сусіднє село авіабомбою, 14 хат просто, чи 16 навіть казали, щось просто знесло вулицю, просто знесло отак, як і не було. Тому ж кажу, зараз масово всі вирізають, дуже багато заказів в день стосовно зарізати. Реально всім не встигаю виділити часу. Завтра їду ріжу в сусідньому селі одну свинку або кабанчика, не знаю. Потім післязавтра ріжу двох підряд, потім знов післязавтра одного, а потім з сусіднього села Замовили 5 штук підряд, але ну такі кілограм по 100, кажуть, невеличкі, але все рівно 5 штук. Я кажу, я не осилю максимум 3 за цілий день, тому що, ну, якби, ну не знаю, будемо бачити. Тобто вже в мене неділя розписана по заказам, тобто по обою. Будемо різати, будемо заробляти копійчину як можна. Що ви, дівчата, матуся вас не прибивала, да? Ну я кажу, не прибивай, хай в дворі пасуться, в дворі також є що їсти, плюс ще сіна є. Що ви, не забули Василя? А, дівчата? Ладно, йдемо, наблюдаємо, що там. До речі, он прийшов наш помічник, Романа покликав, кажу, Роман, прийди, допоможи потримати. Бо вже вони здоровенькі, матусі буде тяжко тримати, а Роман якраз впорається. Да. Так, зараз будемо заходити, ще сам не заходив, не знаю, матуся тут підстеляла чи не підстеляла, як вони себе почувають. Пепа, привіт, привіт, Василь вернувся. Як Павло пише, вже скучив за своїми дітками, да? Скучив, вон вони які кабаняри. Ого, та вже продавати можна, їм тільки 10 днів і вже їх вже можна продавати тут ху. Реально мощно. Ну, Пепа худає, погано їсть, погано їсть, але і худає. Тому ладно, зараз будемо якось щось думати, як ми будемо їх каструвати. Гляньте, такі форми мають шикарні. Сутки не бачив, а вже підросли, реально підросли. 4 штучки тут треба скаструвати, 4 штучки. Так, друзі, для цього в мене є ще спрей. Потім є йод, ну, перед тим як розрізати, обробимо. І присипка, нічого тяжкого немає. Ну і лезо, звичайно, що лезо. Тобто будемо, зараз покажу, де будемо їх тримати. Роман буде тримати ось тут, дуже зручно на цьому пеньку тримати, я буду каструвати. Тобто, ну, тут нічого немає тяжкого.
Тих, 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 тих. Надо было того снимать. Ты не так брыкался. Что, яйца здоровье. Поэтому больше брыкается. А то да, яйца здоровье. Ну, ну. Или знаешь, надо так вот, так беру. Так. Я не буду держать. Или я одной рукой беру, я
Я так не держу.
Я подблокнуть не держала.
Руки спать, як хочеш.
Головы.
Ага. Покакав.
Все, все, все. Ось такий наш Васька.
Так, перше поросятку ми довго кастрували, ну як довго, там 1,5 чи 2 хвилини. Того, що Роман перший раз тримав. Ні, колись мені вже тримав, ну тримав більших. То, в принципі, спочатку не так тримав, що вони дергались, вони мали сили, вони виривалися. А потім я вам показав, тобто я як тримаю, кладу на спину, лівою рукою зразу беру передню задню ногу і правою рукою передню задню ногу. Тобто тоді порося взагалі не може дергатись. Ну він трохи інакше брав, то воно так пригало, а я, ну, потім нормально кажу. Потім, ну, нормально воно виходить 40 секунд, десь 30-40 секунд максимум, а там може, ну, десь 20-30 секунд, отак ось, щоб вирізати ці два яєчка. В принципі, там нічого тяжкого немає, просто, слава Богу, нутрячків немає нічого, все чудово, все добре, всі яєчка були всіх. <laughs> Тобто, не, щоб не казали, що там Василь зараз виріже, нутряка залишить та продасть. Ні, так у нас не робиться, тому що продається все своїм. Прийде один сусід забере, потім ще знайома забере жіночка, і потім уже також чоловік, який мене вже брав, і дуже довольний, ще раз прийде та й візьме. В принципі, 6 поросят вже замовлено. Вага вже, думаю, кіла десь до 4 підходить. Ну це, я кажу, десь 10 днів, чи може їм 11 сьогодні, не пам'ятаю. Ну хай буде 11, да. 11 днів це вага чудова така. Пепа, звичайно, що погано їсть, поганенька, поганенька їсть. Матуся казала, так само сипала їй всього ковшик в день і то не з'їдала. Ну, нічого, там мені дали пораду, чим треба її проколоти, щоб вона краще почала їсти. Але все буде нормально, у мене вже є ветпрепарат, проколимо, та все буде чудово. В принципі, поросят витягує чудово, я ж кажу, вони красені. Зараз що, зараз вичищаємо, тому що матуся не вичищала, поки в мене не було. Підстеляємо та вже буду ставити з сьогоднішнього дня їм предстарт. А з завтрашнього дня вже поставимо їм сухе молоко, але навряд чи вони будуть пити, або, можливо, просто водичку поставимо. Стосовно Пепи, вже розмовляв з купщиком, сказав, прийде, забере. Тобто ціна 60 гривень, але будемо торгуватися, буду просити більше. Якщо ніхто не забере так, щоб на плем'я, то буду здавати живою вагою. В принципі, я ж кажу, стосовно кастрації, все дуже просто. Раніше також боявся, кликав ветлікаря. Зараз багато людей у нас в селі також цього самі не можуть робити. А на жаль, царство небесне, наш ветлікар вже помер. Дуже гарна була людина, мене вчила каструвати, давала поради стосовно всього кролів, свиней. Ну, зараз, на жаль, його не стало, тому якби в селі також каструю людям я.
Бомбезні поросятка. Нічого страшного нема, просто надрізаєте, вилазить яєчка, витягуєте якомога далі цей канал та просто відрізаєте під нолік та і все. Саме чітко, саме правильно, якраз в такому віці. Пепа, не чіпай. Якраз в такому віці каструвати. Ну, треба раніше, тому що зараз їм вже 10-11 днів, вже їм трохи болювати, ну, боляче, але трохи раніше, ну просто не було справ. Замоталися, дуже замоталися. Зараз кажу, опять 3 або 4 дня підряд треба різати поросят людям. Ну, при тому, що я приїжджав додому, ми ще з матусею до ночі робимо ковбаси. Ковбаси також здаю в магазин, люди перепродають, і також нормально на мені заробляють. Тобто і мені добре, і людям добре. Чудово, перев'язувати нічого не треба, відрізали і все. Вони зараз день-два трохи будуть боліти. В принципі, як їх каструєш там на п'ятий день, то вони взагалі, я замітив, не боліють. Якщо так 10-й день, 11-й, то трохи пару днів може поболіють. Але нічого, зараз все вичищаємо, підстеляємо, ставимо предстарт, що нам прийшла волиняка. Ще раз велике дякую, друже, тобі. Будемо користуватися, все буде нагоді, да? Що ви? Хоч всіх прокастрували. Роман потримав, я ще йому кажу, я потім йому пояснив, як тримати правильно, він вже нормально тримав. Роман також отримав магарич, пішов додому смажити василівську домашню ковбаску. Я вже йому раз давав, казав, дуже смачна, то ще раз я його пригостив за те, що потримав, зараз собі на вечерю піджари. А ми побігли, подивимося на тих трьох свинок. Я кажу, сутки не бачив, їх дуже цікаво. Зараз ще у двір зайшов, а туди ще не ходив. Ну, зараз будемо бачити, що там, як там. Також треба зараз вичищати, підстеляти. Тобто, та пішліть вже, що тут казати, пішліть та подивимось самі. І не віриться, що тільки вчора був і в Черкасах, і в Каневі, і в селах Черкащини. А сьогодні, точніше, потім ще в Києві був вчора, зустрітився з хлопцем, з яким познайомився в Чехії, з ним, ну, жив з ним в Чехії, в одній квартирі з ним гуляли. То, в принципі, він побачив, я викладував, виставляв історію в інстаграмі, що я в Києві, то він зі мною зв'язався, то приїхав, трохи відпочили, погуляли до поїзда, поки чекав на потяг. Кажу, вчора був в Києві, а сьогодні вже біля свиней. <laughs> Як час швидко пролетів, я ж кажу, моментом, моментом, що вони тут? Ну, понятно, що за сутки вони не підростуть. Рештачок повний, за сутки наваляли. Ну, тут більше йде трави. Я матусі сказав, люцерочку можеш не косити, але вона все рівно молодець, сама взяла косу та косила. Реально, мене, напишіть матусі, молодець, зерно намолоти, намеле, зерно получити, отримати, купити, привезти, привезе, вичистити, вичистити, хоча це я сказав, не вичищай, за сутки я сам прийду, не треба, ну, надриватися, це ж не 2, не 3 дня мене немає, а сутки та й все. В принципі, ще люцерочки мені намололо, молодець, тому Ось так. Зараз трохи ще закінчимо з Ваською. У нас що там лишилося по м'ясу. Зараз все максимально переробляємо на ковбасу. Лишилась у нас передня лопатка, лишилася пів задньої ляшки та всі ребра. Тобто це все, що є. Ну, всю м'якіть вже пустив на ковбасу. В принципі, там ще може на неділю нам попрацювати з тої ковбаси, з ковбасою, а потім вже, можливо, що будемо, якщо буде замовлення, будемо різати ось цю свинку. Кілограмів в неї 100-110 вже є, в принципі, будемо різати, тому що ще тримати 2 місяці, щоб здати скупщикам по 40 гривень, я не бачу, ну, в тому, якби, плюса. Все переробиться на ковбаску. І ковбаска не по 400 гривень, а по 300. Тому, кому цікаво, пишіть на Viber, будемо домовлятися, да, свинки? Ну от я їх вже глистував, насипав їм, ну, проглистував, все рівно глистів начебто немає, але ось вона якась, ну, худувата, худувата, бачу, що слабовато ростуть, але нічого. В принципі, коли я сипав їм повне відро в корита, вони не доїдали. Але зараз матуся сипала вранці повне відро, бачу, що корита пусте. Можливо, що зараз в них з'явився все ж таки апетит, що почнуть їсти, бо трохи вони щось не їли. Можливо, десь місяць вони стояли на місці, не їли. Ну, ось ця ще така більш-менш набира вагу, бачу. Оця рябенька, що я ще думав, що назвати її Надія, там, можливо, що все закінчиться, та буде у нас свиноматкою, тому що в неї там 15 або 16 сосків. Але все воно піде на м'ясо, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Так, все. Вичищаємо, підстеляємо, мелимо. Зараз треба ще принести сироватки, тому що, бачу, закінчилась. Такі справи, друзі. Я ж кажу, час летить просто капець. Ми працюємо, стараємось як максимально відробити. Дякую всім за підтримку, що пишете, надихаєте. Я ж кажу, реально дуже приємно. Роботи багато. Я мог би зараз скласти руки, вже все відпустити свиней в поле та виїхати кудись, але тримаюсь до останнього, тримаюсь якби міцно. Зараз кожен день шабашу, ріжу свинок, підкладаю гроші, якусь копійчину. Я кажу, крутим з матусею вночі цю ковбаску, робимо, здаємо в магазин, в магазині перепродають, тобто якось намагаємось максимально, максимально викрутитись з цієї ситуації, щось заробити, щоб було з чим їхати та за що жити. Звичайно, що поки що, якби, знаєте, нас вже багато людей виїхало з села, я їх розумію, але стосовно мене, дивіться, мені зараз головне, ну, розпродатися зі свинями, кудись діти це м'ясо або свиней, і потім вже як вже прям сильно, ну, почнуть прильоти кожен день по селу, тоді, звичайно, що вже все, я вже терпіти не буду, я сяду то поїду. Поки що, да, з сусідніх сел мені шкода дуже людей, вже всі повиїжджали, просто, ну, сел немає. Я ж кажу, ось на днях авіабомба прилетіла, просто 14 або 16 будинків просто знесло. Я ж кажу, це дуже шкода, дуже страшно. Людей теж дуже, дуже шкода людей, що, ну, просто людей немає всього житла. Слава Богу, у когось родичі, хто кого прийняв, а кого нема родичів, то Страшно про це навіть не хочу казати, що з тими людьми, де вони зараз і що з ними. Ну це капець просто, що твориться. Ну, ми будемо максимально якось триматись, триматись та працювати. Тому з вами був, як завжди, Василь. Поросяток скастрували, зараз далі треба буде їх проколоти. Не пам'ятаю вже, що там. Суїферовіт, да, суїферовітом треба буде проколоти їх вакциною, тобто вітамінами та і все таке. Ну, справ багато, я кажу, завтра вранці, сьогодні вже розморожуємо м'яско салко на ковбаску. Завтра ріжу людям свинку чи кабанчика, люди віддають мені кров'янку, ну, точніше, ну так, ну, кров віддають, а я вже приїжджаю від них та з матусею робимо кров'янку та домашню ковбасу, тобто роботи багато. І так, післязавтра, післязавтра, післязавтра різать. Тут ще дзвонять з сусіднього села, 5 штук одразу зарізать. Я кажу, ні, 5 штук це нереально, просто це нереально. Тому ладно, працюємо якомога, ну, як можемо, так працюємо. Тому ще раз всім лайк, дякую за підтримку, дякую, що надихаєте, що пишете. А ми побігли працювати. Всім, друзі, пока, мирного неба, старайтесь, працюйте, тримайтеся. Якби все буде у вас добре.